Скористаємося властивостями степеня з цілим раціональним показником, щоб спростити даний вираз. І так, перша формула, яку ми застосовуємо, це є добуток степенів з однаковими основами. І так, застосуємо цю формулу до чисельника нашого дробу. Ми маємо а в 18 помножити на а в мінус третьому, це значить ми маємо до 18 додати мінус 3. А тепер скористаємося формулою, що має назву піднесення добутку до степеня. І так, ми маємо кожен множник піднести до цього степеня, а результати перемножити між собою. І так, маю 3 піднести до квадрату, і а в шостому степені я також підношу до квадрату. А в 15 степені ми будемо ділити на 9, знаменнику пишемо. І тепер а підносимо шостий степінь до квадрату. Треба скористатися наступною формулою, яка у нас називається піднесення степеня до степеня. Тобто ми маємо показники степені перемножити в цьому випадку. Отже, я перемножую 6 і 2, це буде а в 12 степені. Ну і останнє, що я маю зробити, це скоротити одержаний дріб. Ділимо на менший степінь змінною а. Знаменник ділимо на а в 12, це буде 1, а от чисельник ділимо на а в 12, то в нас буде застосована формула ділення степенів з однаковими основами, бо при скороченні ми ділимо. Тобто я від 15, як ми бачимо, маю відняти 12, і це буде 3. Отже, у кубі. Значить, у мене а в кубі ділиться на 9. Дивлюсь уважно на запропоновані варіанти відповідей, бачу, що це відповідає варіанту відповідей Б.